Коротше, що? Прийшла я сьогодні в Apple Store і кажу: "Відремонтуйте мені мікрофон. Нічого не чую в телефоні". Вони кажуть: "То добре, 300 доларів". Я кажу: "А trade-in, типу, поміняти свій телефон на новий?" Дивилися, дивилися, дивилися. "150 доларів дамо за ваш телефон". Тобто новий коштує 1500 на 512 гігабайт 16. І вони зроблять мені знижку 150 доларів, якщо я віддам свій 11. Стою, дивлюсь на цього. Так, це я пчихаю, надіюсь, що не простудилася сьогодні. Бо ж їла морозиво на холоді. І кажу до нього, до цього консультанта: "It makes no sense". Ну, в цьому немає ніякого сенсу. Ну, типа, що ви говорите? Я його купила 4 роки тому. Теж за півтори. Ну, типа, і ви мені сьогодні даєте за нього 150, а ремонт 300. Ну, типа, як це взагалі працює? А далі він мені каже таку штуку, каже: "Ну ви розумієте, ми так мало даємо за ці телефони, там, типа, 11, і оті такі старі дєви, знаєте. Тому що ми більше не використовуємо оці запчастини. Типу, вони всі, ці телефони йдуть на утилізацію". Я така думаю, то запасний мікрофон у тебе є, щоб мені його замінити, да? І він мені каже, типу: "Ну так, я вас розумію. Можете собі його просто залишити як backup phone і купити, типу, новий". Я на нього дивлюсь, кажу: "І через 2 роки, грубо кажучи, я до тебе знов прийду за новим за 1500? Ну, типа, як це працює у вашій голові взагалі?" Ну, з точки зору компанії, я розумію, їм треба ж заробляти гроші. Тому чому люди міняють свої телефони щороку, я тепер зрозуміла, бо як прийдеш через 4, як я, і тобі дадуть за нього 150, то це, типа, це повністю makes no sense. Тому що, розумієш, дивися, якщо ти купуєш, наприклад, якісь годинники там коштовні або сумки, вони з роками тільки дорожчають. Ну, типа, це як інвестиція. От ти купуєш там сумку Біркін, наприклад, і через 3 роки ти її в три рази дорожче продасиш. Розумієте, да? А по факту, якщо розібратися, Я так мало користуюся функціями на цьому телефоні. По суті, мені треба що там? Google, щоб був. Типу, знайти кудись там якесь місце, якщо мені треба знайти маршрут. Uber там, якщо замовити. І, ну, тобто без соцмереж, якщо я не в квартирі, обійтися можна. Ну, ви розумієте, про що я, да? Я дивлюсь на Амазоні оця кнопочна Nokia, в якій навіть можна смс-ки там писати і так далі, $70 коштує. От єдине, що я ж кажу, якщо я буду на вулиці, я не зможу викликати Uber і не зможу подивитися якусь локацію. Це єдиний мінус, мені треба буде шукати Wi-Fi. Ну, типу. А потім стою і думаю, дивися, а 300 гривень, $300 новий мікрофон, а $250 нові наушники. Ну, типу, якщо в мене не працює, ну, на спікері, якщо вмикати спікер, гучномовець, то чути все. А от просто, якщо ось так прикладаю до вуха, ніфіга не чути, не можу розібрати, що мені говорять. В нас в школі є walkie-talkie, це оці рації такі, якими ми користуємося. Ну, це якщо якась там терміново щось потрібно комусь сказати. А так між собою, між колегами ми або в iMessage переписуємося, або телефонуємо, якщо там щось таке треба сказати. Я от елементарно я не можу зрозуміти, що вони мені говорять. Настільки все погано вже з тим мікрофоном, динаміком, чи що там взагалі з ним таке, коротше. І я сижу і думаю, так я можу просто купити нові AirPods, бо мої вже не працюють, і я один загубила. І це буде, типу, на $50 ще дешевше, ніж ви мені його поремонтуєте. Ну, коротше, це така ахінея. Ну, коротше. І я дивлюсь на цей 16-й iPhone, там же стільки цих функцій, там AI, вот это вот все там працює, типа, круто так. А я по факту не користуюсь тим всім. Ну, от, пам'ять мені треба, там, хороша камера, бо я фотографую, да, ну, а всі ті інші функції, я ними просто не користуюся. І якби ви робили нормальну батарею, а так дивись, як виходить. Коротше, вони типу рекламують, там нас можна з телефоном робити то, сьо, це, п'яте, десяте, а потім такі: о, до речі, ти будеш жити біля розетки, до речі, і будеш павербенк з собою носити, ну, тому що так це працює. Ну, це таке, це деталі. Типа, як? Що це взагалі за лохотрон такий дебільний з цим Apple? Що це взагалі, як воно працює? Це просто бред. Я вам серйозно кажу, це повніший бред. Ну, типа, якщо ти не монтуєш там відео, якщо ти не фотограф і Ти не використовуєш якісь там оці всі там функції, які є в тому телефоні, з яких я 99% навіть не знаю. Тому що я беру цей кирпич, я комусь телефоную, там пишу смс, фоткаю, все. У мене Safari відключена, все відключено, мікрофони всі відключені кругом, тому що задовбав цей Apple слухати мене. Хіба це не стрьомно, йдеш такий до свого сімейного лікаря, там про щось з ним говориш, потім відкриваєш такий Інстаграм, і воно на тобі таблетки, вот это вот все, зразу хочете перевірити, чи у вас cancer, може це у вас рак, і ти такий думаєш, та що таке, та що за нахрен? Я це все повідключала і відключаю, і сиджу і така думаю, а за що я взагалі плачу гроші? Ну, типа, коротше, мій сьогоднішній монолог, це ж, ну, типа, це не в грошах справа, а в тому, що це якась тупа, це ти просто викидаєш гроші на непонятно що. От я сьогодні дивилась, читала про ту Nokia, не, ну, типа там 3310. І я така сиджу, думаю, а що мені по факту треба? Ну, типа, ну от, якщо ти водиш машину, там вже є навігація. Ну, по-моєму, в машинах вже є навігація, коли ти навіть телефон свій не підключаєш, в Теслі, по-моєму, так. Ну, типа, заблукаєш, якщо ти їздиш в себе по району, ну де заблукаєш? Ну, вийшов з машини, пішов пішки додому. Ну, типа, що ще тобі треба в тому телефоні? Все інше прийшов додому, на компі зробив. Чи там на iPad. Коротше, цей Apple, він мене вибісив ще тоді, коли він так жорстко почав оце мені пропонувати всілякі там рішення моїх проблем, після того, як він прослуховував всі мої розмови там з колегами і з сімейним лікарем, коротше, він ще тоді мене вибісив. А сьогодні там в тому Apple Store вони мене вибісили взагалі до ручки. Коротше, я отак вам скажу. І я от завтра на свіжу голову я це все ще раз обдумаю. От. Ну, я купувати точно нічого не буду. Ну, коротше, друже, я тебе купила за багатько грошей, і ти мені будеш служити, допоки я буду жити. Так що ми з тобою домовились, да, дорогий? Коротше, все. Ну, типу, можна його використовувати, поки не зможеш оновити. Але ж Apple може змінити правила ігри. <laughs> Ну, типа, і там роки через два ти вже його не зможеш оновити. Ну, може бути, типа, і такий номер, как би.
Вот. А, ну ще я би поставила четвірочку з 10 тим консультантам. Ну, типовий американський недосервіс, понімаєш? Коли через зуби розмовляють з тобою, ніби ти їм щось винен там, взагалі непонятно що. Я висказалась.